Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні неділя, сьогодні вирішила трішки відпочити, тому що цей тиждень був дуже насичений і захотілося порадувати себе, також порадувати своїх близьких чимось смачненьким. І ось ми думали, гадали, надумали, що хочемо смажених пиріжків з капустою. Але часу витрачати на те, щоб місити тісто з дріжджами, не хотілося, тому зробила таке смачне універсальне тісто, яке підходить для солоної, для солодкої начиночки. Просто зробити такі ліпьошечки до супчику чи борщику. Отже, друзі, ловіть рецептик. Берете склянку кислого молока, кефіру, додаєте туди неповну чайну ложечку соди, пів чайної ложечки солі, 2 яйця. Все розмішуєте і додаєте борошна. Ну, приблизно це 3,5-4 стакани. Тісто, щоб було м'якше, ніж на вареники. А взагалі дивіться по своєму борошні. Даєте йому відпочити 20-30 хвилин і робите смачні пиріжки з тією начиночкою, яка вам подобається. Хрумкі ззовні, ніжні, м'якесенькі всередині. Бачите, тіста небагато, начиночки багато, тісто не розлазиться, гарно смажиться. Друзі, це просто цей рецепт тіста – це знахідка. Завжди воно вдале, можна його як смажити, так і пекти. І також, якщо залишаються залишки тіста, можна поставити просто в морозильну камеру. Після розморозки гарно себе поводить. Тому, друзі, бажаю вам смачної їжі, натхнення, здоров'я і всього найкращого. Аби завжди був позитивний настрій і міцне здоров'ячко. Миру, добра, пока-пока!